Я би хотіла, щоб ми нарешті перестали говорити загальними фразами, а почали називати все своїми іменами. Якщо ми говоримо про ту колонізацію, яка була стосовно України та інших держав постсовєтського простору, ну то перепрошую, в чотирнадцятому році ми почали відриватися і станом на дев'ятнадцятий рік, за п'ять років Порошенка і його команди, і спільної роботи військових і народу України, ми почали відриватись від Москви, починаючи від декомунізації і впроваджуючи, розбудовуючи армію, але впроваджуючи те, що було основою української держави, повернення української мови і її захист, і просування різних стадій впровадження української мови в нашу реальність, українське кіно, українська пісня, українська книжка, український інститут, український інститут, інститут української книги. І отаких от багато моментів, в чому Україна ставала самодостатньою, врешті-решт вінцем було повернення Томосу, і тому Московська Федерація, зокрема, зараз так і біситься. І от Зеленський, порушуючи справи, зокрема, за повернення Томосу в Україну проти Порошенка, ну він, ну, так як казав Андрій, він просто відкрито працює на Московську Федерацію. Другий важливий момент. Якщо говорити про те, хто що робить, от в контексті зараз цієї кримінальної справи і повернення Петра Олексійовича в Україну, ну давайте говорити чесно. Зеленський що робить? Він два з половиною роки мститься президенту Порошенку. Що робить Порошенко в час найбільшої загрози України? Він їздить по всьому світу, то на безпековий форум в Галіфаксі, то переговори в Європейському Союзі, то в Польщі, то в Брюсселі, то ще десь. І він, де, він говорить про Зеленського якісь речі? Ні, він не говорить про Зеленського. Порошенко говорить про загрозу московського відвертого вторгнення, про накопичення військ. Він говорить про ту проблематику, як на європейське суспільство має нам допомогти, наші міжнародні партнери і Сполучені Штати Америки мають нам допомогти, але він це пояснює з якої точки зору, а чому їм потрібно взагалі це щось робити? Якщо українці не хочуть, якщо українська влада нічого не хочуть, а Порошенко пояснює, що ви маєте допомогти, бо це український народ. І зрештою велика частина того, що зараз відбувається за кордоном на користь України, це тому, що хтось безперервно ретранслює потребу захисту українців як демократичного суспільства. Ну, в Зеленського немає більшого завдання, як зараз розплющити Порошенка, що йому, звичайно, не вдасться. Але коли йдеться, а де Зеленський у захисті держави? На Буковелі, хтось там казав на Сейшелах, хтось там ще казав ще щось, там він десятки разів відпочиває кожного року. А тепер ми повернемося до того, що от ми, ми, Микола згадав про армію. Президент Зеленський мав два з половиною роки відносного затишшя. В нього не було ні бійні Іловайська, ні бійні Дебальцев, ні Зеленопілля, ні Ямполя. Не було ні Донецького, ні Луганського аеропорта. В нього не було масованого наступу московських військ з градами, з авіацією.
І території він не звільнив, до речі, жодні.
А я от якраз до цього йду. Але Зеленський відводить війська.
В односторонньому порядку, тому що промосковські найманці і московські збройні сили, вони війська не відводять. Ми відводимо війська, що робить та сторона? Вони бігом починають укріплювати позиції, бігом починають працювати їхні снайпери, працюють дрони, заносять вибухівку, рекогносцировка військ, завезення боєприпасів. Наші ж не роблять нічого. Ну, тому що Зеленський казав, що робити нічого не можна. Ми втрачаємо позиції, вони заводять на наші вже втрачені позиції гради за звітом О Б С Є. А тепер ми подивимося, а що нам коштував цей мир? І от буквально нещодавно фонд «Повернись живим», от на днях вони опублікували звіт. У двадцятому році загинуло п'ятдесят п'ять військовослужбовців, не рахуючи поранених, не рахуючи втрат серед цивільних. дві тисячі двадцять першого, який був мир во всьому мірі Зеленського, ми маємо понад вісімдесят загиблих. Якщо ми говоримо про обстріли, то, якщо не помиляюся в числах, двадцятого року дві тисячі шістсот тридцять чотири обстріли, у дві тисячі двадцять першому ще плюс двадцять. Тобто ми не бачимо ніякого миру, ми тільки бачимо втрати українських позицій. Згадуючи про армію, так, нам треба будувати економіку, нам треба там розвивати впевненість суспільства у завтрашньому дні, бо не тільки армія єдиною. Але ж Зеленський і його команда за цих два роки, по суті, робили все, щоб знищити оборонне замовлення, щоб дискредитувати армію. Сьогодні військовослужбовець на передовій отримує зарплату в багатьох моментах нижчу, ніж прибиральниця в Києві. З усією повагою до тих, хто займається прибиранням. Але людина, яка кожного дня може віддати життя за українську державу, не може бути, по суті, на мінімальній зарплаті. У нас немає достатньо набоїв, у нас немає достатньо ракет, у нас немає достатньо дизелю, а нам розказують мір во всьому мірі, Зеленський щось там реанімовує. Ну, в мене, в мене вже не враження. Я просто бачу, що Зеленський – це є відвертий ворог. І його команда – це відверті вороги. І кількість кротів у вищих ешелонах влади ми ще будемо рахувати, і це не пальці двох рук. Але зараз я розумію, що з понеділка Зеленський буде максимально робити відосик і картинку, як він розправляється з Порошенком. Тільки мені, в мене питання до громадян України. Вам потрібна розправа з тим, хто розбудовував державу? І вам потрібна розправа з Порошенком, можливо, якого ви й не любите, але в той момент, коли у вас немає що їсти, у вас на порозі нові московські навчання під українським кордоном, у вас капітальні платіжки і у вас є брехун при владі. Мені видається, що треба спочатку позбутися брехуна і зрадника.